На старт. Увага! Руш!
Вирівняли, вирівняли, зайшли в ворота. Святик, давай!
У Житомирі на річці Кам'янка відбувся міський етап змагань з водного слалому серед дітей від тринадцяти до сімнадцяти років. До них долучилися близько шістдесяти учасників з усієї області.
Є катамарани двійки, катамарани четвірки, але на катамаранах четвірках вже виступають люди з більшим досвідом.
Кожна пара учасників мала дві спроби, щоб подолати двістиметрову відстань. Вздовж річки розташували п'ятнадцять воріт, повз які мали пройти екіпажі. Суддя змагань розповідає, головне у цьому виді спорту – злагодженість у команді.
І синхронізація, і взаєморозуміння екіпажу – це дуже важливо на змаганнях, так як ну, не буде злагодження, у вас дії просто будуть нескоординовані.
тринадцятирічний Едуард першим відкрив змагання. Хлопець каже, не зміг викластися на повну.
Було важко завдяки тому, що велика течія, трохи три ворот не попав. Я проплив за три десять.
Коли перед цим ми йшли на тренування, тут було менше все перекопано, було набагато легше. Зараз тут така течія, що змиває, як ти там не гребеш, там просто змиває в ноль.
Організатор заходу розповів, зробили все необхідне і для безпеки дітей.
Катамаран рятувальний, є спас рятувальні мотузки для вони в спеціальному обладнанні, це каски, шоломи, це рятувальні жилети. І є фахівці, фахівці, які будуть на дистанції, будуть контролювати безпеку.
За результатами змагань перші місця вибороли дівчата з Брусилова – Рената Жиліна та Владислава Кошолап, а також пара учасників з Радомишля – Катерина Степаненко та Максим Беленок.
Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал Ск один.